тридцятого грудня о десятій сорок сім до служби порятунку сто один надійшло повідомлення про пожежу в гаражі у місті Золочів Золочівського району. До місця події виїхали два пожежно-рятувальних відділення із Золочева. На момент прибуття вогнеборців частина даху та перекриття вже були охоплені вогнем. Полум'я швидко поширювалося дерев'яними конструкціями, існувала загроза перекидання пожежі на сусідні будівлі. Загоряння супроводжувалося сильним задимленням. Завдяки злагодженим діям рятувальників вдалося зупинити поширення вогню та врятувати два поруч розташовані гаражі і два житлові будинки. О одинадцятій п'ятдесят пожежу ліквідували. На місці працювали вісім рятувальників та дві одиниці спецтехніки Державної служби з надзвичайних ситуацій. Причини та обставини виникнення пожежі встановлюють фахівці. На щастя, постраждалих немає.